Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого травня планета Плутон розпочинає свій ретроградний рух. Нагадаю, що Плутон транзитом проходить по знаку Водолій, і в даному знаці він буде десь ще найближчих двадцять років, і для вас це одинадцятий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Плутон – це найповільніша планета, яка є в нашій системі, і трансформації, які відбуваються по Плутону, відбуваються, скажімо так, повільно. А коли планета буде рухатись ретроградно, то це такий період переосмислити щось, подивитися на певну ситуацію під іншим кутом, і чого це буде стосуватись саме для вас. Звичайно, це всі сфери, які стосуються одинадцятого сектору гороскопу, а одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, за новітні технології, за колектив. От, і цього всього вас буде стосуватись. Можливо, ви будете переосмислювати, там, наприклад, своє ставлення до інших людей. Наприклад, як ви комунікуєте з своїми друзями, з колективом, взагалі з оточуючими вас людьми. Можливо, це підштовхне вас до такого певного самоаналізу. Ви, наприклад, проаналізуєте, як у вас було там на роботі в цьому колективі, або якщо ви працюєте на себе, то там як ви комунікували там зі своїми друзями, не знаю, в школі, в університеті, там вже в дорослому житті. І, можливо, якщо у вас, ну, не так багато, скажімо, друзів, або їх немає, хоча зараз ми живемо в такий час, де у нас є дуже багато соціальних мереж, і в нас в багатьох людей складається враження, що ми дуже близькі один до одного, але мені здається, що наскільки далекими один від одного, як ми є зараз, люди, люди і людство ще ніколи не було. Тому що є така певна ілюзія, що, наприклад, ви можете відкрити Інстаграм, подивитися там, як живуть там ваші однокласники і так далі. І Вам може здатися, що ви ніби і є частиною їх життя, але це насправді не так. І от цей період ретроградності Плутона, до речі, ретроградність вищих планет орієнтовно складає п'ять місяців, тобто до жовтня Плутон буде ретроградним. І ви можете на такі теми замислюватись, тобто переосмислювати все і так далі. Наступна тема – це Меркурій, адже десятого травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас другий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за поїздки на невеликій відстані, там до ста кілометрів, там за підписання документів, за транспорт, за техніку. А другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за гроші, за фінанси, які ми заробляємо самостійно, тобто це наші доходи. Особливо, якщо у вас клієнтоорієнтована робота, якщо ви надаєте консультації, консультуєте, або що ви, наприклад, продаєте автомобілі, техніку, або, наприклад, працюєте з документами, це означає, що у вас буде дуже дохідний місяць, що у вас будуть приходити просто клієнти. Ви будете навіть думати: блін, я нічого для цього не зробила, не зробив, я не шукала клієнтів, не давала рекламу. Тобто е, е, таких комерційних витрат з вашого боку може абсолютно не бути, але клієнти і запит на ваші послуги будуть. І е, я хотіла б вам порекомендувати скористатися цим часом, тому що в такому становищі Меркурій буде лише шістнадцять днів. Тобто через шістнадцять днів він змінить знак. От, і, в принципі, вам буде легко комунікувати, легко знаходити спільну мову зі своїми клієнтами, і це буде сприяти успіху у вашій роботі. Наступне – це повний місяць, який відбудеться дванадцятого травня в знаці Скорпіон, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, повний місяць завжди говорить про завершення, результат, підсумок. Він може висвітлити якусь ситуацію, і у вашому випадку ця ситуація може стосуватися конкретно восьмого сектору гороскопу. А це сектор, який відповідає за чужі фінанси, тобто це, наприклад, коли вам партнер допомагав, або там батьки вам допомагали, або дорослі діти вам допомагали, або це, наприклад, коли ви мали соціальні виплати від держави, там, наприклад, по догляду за дитиною, або е, пенсію, це пожиттєве утримання, яке люди отримують після того, як завершують свою трудову діяльність. І або це якась тема пов'язана з кредитами, які ви брали, або з вашими інвестиціями, інвесторами. І це ще може бути тема спадщини. Тобто всі ці теми, які стосуються чужих грошей, може висвітлитись якась ситуація, що ви там зрозумієте по, по чужих фінансах, по кредитах і так далі. Або це може бути так, що ви виплатите кредит, який там, не знаю, п'ять, десять, двадцять років виплачували, або, ну, тобто щось завершиться, або це якесь е, вам допомагали і зараз скажуть, ну, наразі немає можливості більше тобі допомагати, або ще щось. Тобто це якесь припинення ваших додаткових доходів, певної допомоги припинення. Наступна тема – це Сонце. Адже двадцятого травня Сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас третій сектор гороскопу. Хочу вам сказати, що на найближчий місяць часу для вас буде актуальна тема третього сектору гороскопу, а це сектор, який відповідає за комунікацію, за поїздки недалеко, за спілкування з друзями. І, можливо, дійсно за такий час, коли ви будете, ну, часто бачитись з друзями, їздити на пікніки, спілкуватися, тобто у вас буде багато поїздок, короткотривалих і так далі, і так далі. Ось, і це буде актуально на найближчий місяць часу. Наступне – це планета Сатурн. Це теж одна з таких важливих подій весни двадцять п'ятого року, адже двадцять п'ятого травня планета Сатурн, яка три роки йшла транзитом по знаку Риби, змінює знак і переходить в знак Овен. Так, до вас, Овни, переходить Сатурн, і це для вас буде перший сектор гороскопу. Взагалі, коротко про планету Сатурн. Я люблю планету Сатурн, тому що вона отака, на мою думку, дуже справедлива. Це планета, яка любить закон, яка любить дисципліну, яка любить, щоб все було впорядковано. Можливо, через те, що <laughs> в мене дуже багато планет в Козерозі знаходиться, тому це, це я частково як Сатурн. От, і Сатурн такий, він, знаєте, Хто любить правила, закони, дисципліну, тим людям Сатурн дуже допомагає. А хто, ну, любить, знаєте, більше поспати до обіду, не доробити роботу, забути, не перезвонити, ну, таким людям з Сатурном, в принципі, буде складно в житті. І коли Сатурн, Сатурн ще це планета, яка любить все зменшувати. Тобто, якщо на Юпітері у вас була би можливість поправитись, набрати кілограми, то на Сатурні <laughs> це навпаки є можливість схуднути. Але все, що все, що стосується вас, вашої діяльності, все може, типу, знаєте, як бути в меншій кількості, тобто менше, може, будуть у вас клієнтів, може, ви планували там відкрити ще додатковий бізнес, но на Сатурні в першому секторі, ну, буде складніше це зробити, буде багато перепон. І, ну, в принципі, Сатурн – це як тест для вас на дисципліну, тому що в кого зараз Сатурн, як, так як ви Овен, і часто це ще повернення Сатурна кожних двадцять дев'ять з половиною років, двадцять дев'ять тридцять років, і це часто кризисний період, тому що Сатурн тестує, типу, що ви робили до цього часу. Він такий як маркер нашого життя, розумієте, він показує наші всі недоліки і так далі. Тому може бути, особливо для тридцятилітніх, шістдесятилітніх, дев'яностолітніх, не такий простий період. Е, наступна тема – це знову Меркурій. Я вже казала, що він змінить знак через шістнадцять днів, а саме двадцять шостого травня Меркурій перейде в Близнюки, і це тоді знову для вас буде третій сектор, про який я вже згадувала в відео. Це сектор, який відповідає і за спілкування, і за поїздки недалеко, і за друзів. Тобто у вас буде багато комунікацій, можливо, можливості налагодити мости з якимись людьми, знайомими, друзями, з якими з певних причин ви втратили зв'язок, або просто ви знайдете таких друзів, компанію собі по інтересах і будете більше з ними проводити часу. І останнє в цьому відео – це новий місяць, адже двадцять сьомого травня відбудеться новий місяць в знаці Близнюки, знову ж таки. І це знову для вас буде третій сектор гороскопу, про який вже говорила, то е, зараз у вас може з'явитися щось нове. Е, це нова автівка, нова якась техніка, нові друзі. Е, взагалі ви будете, можливо, більше кудись їздити за місто, там на озеро, чи на море, чи на пікнік, тобто більше у вас активностей буде.
Ось такий місяць на вас чекає. Хочу сказати, що в нас ретроградною є тільки одна планета, це планета Плутон. Всі решта планети рухаються прямо. Тому так, тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.